Василь Сухомлинський. Важко бути людиною. Діти поверталися з лісу. Вони сьогодні ходили в далекий похід. Шлях додому пролягав через невеликий хутірець, що лежить у долині за кілька кілометрів від села. Втомлені, знесилені, діти ледве дійшли до хутірця. Вони зайшли в крайню хату, попросили води. З хати вийшла жінка, за нею вибіг маленький хлопчик. Жінка витягла з колодязя води, поставила на стіл серед двору, а сама пішла до хати. Діти напилися, відпочили на траві, де й узялися сили. Відійшли з кілометр від хутірця. Марійка тут і згадала. А ми ж не подякували жінці за воду. Її очі стали тривожні. Діти зупинилися. Справді, забули подякувати. Ну що ж, каже Роман, це невелика біда. Жінка вже й забула, мабуть. Хіба варто повертатися через таку дрібницю? Варто, наполягає Марійка. Ну хіба тобі не соромно перед собою, Роману? Ви як хочете, каже Марійка, а я повернуся і подякую. Чому? Ну скажи, чому це треба обов'язково зробити? Питає Роман. Адже ми і так потомилися. Бо ми люди. Якби ми були телята, можна би і не вертатися. Вона обернулась і рушила до хутірця. За нею пішли всі. Роман постояв хвилину і, зітхнувши, теж поплівся за гуртом.